Терористи отримали підкріплення. «Козача гвардія», на озброєнні у якої 20 одиниць бронетехніки, уже у районі Дебальцевого. У районі Тельманового діє зведена ротна група російських військ. Вона висунулась на першу лінію у район Гранітного. Військові експерти говорять і про зрив задачі, поставленої Кремлем. Бандформування слухатись єдиного так званого війська Новоросії відмовляються. Ба більше, воювати почали один проти одного. А під Новоазовськом позиції бойовиків атакували українські партизани. Вони рознесли вузол зв'язку російських військ. Ті зазнали неабияких утрат. Водночас в ЛНР нарікають на голодні бунти тамтешнього населення. Усе через непрозорий розподіл харчів, що прибуває з Росії.
Використовуючи паузу у проведенні бойових дій, терористичні угрупування продовжують атаки на позиції наших військ з використанням артилерійсько-мінометного озброєння, градів та стрілецької зброї. Відтак, за минулу добу штабом АТО обліковано 9 випадків відкриття вогню зі сторони терористів. Районами найбільшої активності бандгруп залишаються Луганський, Донецький та Дебальцівський плацдарми. Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів.